Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля, Бусічка наша і Оля. Ми вирішили трошки попрацювати у садочку. Сьогодні у нас субота, вихідний день, і погода сприяє. Вчора був невеличкий дощик, тому зараз не дуже жарко. Будемо переробки робити на ось цій клумбі. Мама вже почала. Тут у нас зростав самосів клематису, прибрали його. Також ґрунтопокривний очіток, який є агресором, забрали. Також тут були раніше досаджені деякі хосточки. Ось ця малютка, бачите, яка гарнесенька. Це ту, що ми отримували в розпаковці, показували вам. Тут ми посадили ще одну хосточку замість наших очітків. І зараз будемо розсаджувати ще ось цю діляночку хостами. Покажемо вам дещо із процесу, а також кінцевий результат. Поки мама наводить порядок на тій клумбочці, що я показала, хочу вам показати, як ми вчора постригли наші кущики. Дивіться, бересклет. Як гарненько наросла кулька. Ну, на жаль, що було до, не покажу, можливо, фото є якесь, то вставлю. Ось, але дивіться, яка вона стала пишна і прям гарненької форми. Ніжку ми так і залишаємо оголеною. Дуже гарний кущик, яскравий. Я дуже всім рекомендую саджати бересклети. Вони вічно зелені, нагадую, взимку не втрачають декоративності. Ну, іноді, звичайно, трошки псуються листочки, але взагалом дуже симпатично виглядають. Тут ми переставили на сонечко нашу імперату, вона стояла біля качельки, але там якось потихеньку колір оцей не з'являється червоненький. Бачите, якась зеленувата. Тому сюди її перемістили, і вона тут має покрасніти. Ну, сподіваюся, що тут їй буде також комфортно. Тут наша зростає агава. Теж себе добре почуває. Гарненький вазон. Ми її не висаджуємо в землю, хоча багато хто пересаджує в землю, потім забирають додому на зиму, але ми не морочимося. Пересадили в тому році у більший горщик, та й нормально.
Це у нас вербозілля, один із різновидів вербозілля. Мене питали вже, що це таке раніше, то я відповідаю на ваше питання – вербозілля. Вербейник монетчатий – це також вербозілля, але іншого типу, те, що ґрунтопокривне. А це вербозілля ось таке, з варігатними листочками. Квітнуть вони всі жовтими квітами. І ось ще наша змійка. Також її вистригали, тому що вона дуже заросла за цей час, поки мене не було. То вистригали вчора форму. І, бачите, вона вже стала більш така поросла, немає вже пустих діляночок, яскрава, гарненька. Нам подобається. І ще тут заодно покажу троянду, якщо я не помиляюсь, це сорт Керіо. Дуже вона всім подобається, вона тримає квітку гарно, не опадають листочки, взагалі дуже безпроблемна троянда і дуже гарна квітка. Також вирішила показати вам цей квітничок. Коли знімала відео про ґрунтопокривні ялівці, ну взагалі про ялівці. Ось тут не дуже гарна картина була, всі ці ялівці лише починали наростати, а зараз вони в своєму найкращому стані. Подивіться, який гарнесенький килимок. Має багато відтінків і просто неймовірно гарно виглядає. Дуже симпатичний. Тис наш також вистригали нещодавно. Це блючіп, мій улюбленець. Він з приростами просто неймовірний для мене. Такий симпатяшка, такий декоративний через всі ці пагони свої підняті. Далі це Yellow Carpet чи Golden Carpet. Так, Golden Carpet. Ось. Сонечко зайшло, то колір, здається, салатовим, але він такий з жовтим відтінком. Цей приріст. Це флорант, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то підпишу правильну назву. Ну і, якщо когось цікавить, це кипарисовик Нана Грациліс. Також дуже яскравий зараз.
І ще зніму для вас у цьому відео, поки квітнуть наші астільби, як вони відрізняються все ж таки. Бо раніше я думала, що вони однакові, але зараз, в принципі, видно, що оця астільба більш такого вишневого, винного кольору, темніша. А ота інша, вона більш така малинова. І в цієї ще ніжка темна, набагато темніша, ніж в тієї. Ось так цікаво вони виглядають. А новенька астільба, яку ми садили восени, поки що квітконоса не видала, але, здається, там щось лізе. Все, друзі, закінчила мама роботу над цією діляночкою. Ось вона недавно була в поїздці, то назбирала трохи моху і висадила ось тут, бачите, на доріжці. Тут він і самостійно проростає, якщо подивитись, в камінцях видно. Коли достатньо вологи, то він гарненько наростає в камінцях. І хочемо, щоб і надалі така картина була, що в щілинах між камінцями ріс мох. Але мшанка, яку ми купували у розсаднику, це окремий вид. Ось він. Ще досі квітне, але на вечір квіточки закриваються. Бачите, як гарно. І забрали ж юку з цього місця за ялинкою. Там звільнилось місце ще для однієї хосточки, обов'язково посадимо її. Також ось троянда. Мама вам вже її показувала, дивного якогось сорту. Мамі вона дуже подобається. Каже, що такі троянди зараз у моді. Ну, коли не махрові, а в один слой пелюсточки. Але, ну, як на мене, вона не дуже приваблива. Але це на смак кожного. Ну, звичайно, звідси її будемо забирати. Поки не придумали просто, куди її висадити, тому ще зростає. А ось ця наша інша біла троянда, яка на цій клумбочці є. Ось така гарна квіточка. В цьому році дала більше бутонів, ніж завжди. І захотіла мама на цій діляночці вирощувати усі міні-хосточки. Тобто ми мали тут мишині вушка одні, досадила вона ще декілька сортів саме мишиних вушок.
І ось посадила хосту Gravity Rocks. Вона була жовтіша, пам'ятаєте, як мама показувала в розпаковці? Зараз трошки стала салатовою, але все одно дуже гарна. Має таку привабливу форму, яка відрізняється від всіх хост на цій клумбі, тому вирішили саме її тут посадити. І ось там далі, під ялиночкою, бачите, то хосточка Уї. Вона також має таку форму листочка, як і Gravity Rocks. Нам подобається, як виглядають такі хости, тому думаємо, що вони клумбу прикрашають. Тут під горщиком гейхеру мама висадила. Вирішила, що має бути ще одна гейхерка. Зараз вам покажу. Ось така. Вона салатова і має тильну сторону червоного кольору. Також стане прикрасою на цій клумбочці. Трошки вітерець почався. Ось. В принципі, на сьогодні все, що хотіла показати, я вам показала. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що пишете коментарі, що робите компліменти нашому садочку. Нам це дуже приємно, дійсно дуже важливо, коли роботу оцінюють і коли є однодумці, яким подобається це все також. До нових зустрічей, друзі! Підписуйтесь та ставте свої вподобайки.